Тролейбус прямує за маршрутом номер 7. Боярка, мікрорайон Північний. Ось так нині тролейбуси самі розповідають пасажирам, який з рогатих прибув і куди він прямує далі. Слабозорі рівняни тепер без сторонньої допомоги можуть самі обрати потрібний маршрут. Вікторія Самчук інвалід позору розповідає: тролейбус єдиний соціальний транспорт, та й заходити у нього зручніше. Сама по місту я можу пересуватися з тростинкою. А от проблема сісти в транспорт це для мене саме найнагальна, тому що я не бачу номера, і кожен раз бігати і когось просити, в людей різна реакція, тому що подивляться на мене, починають не думати, чому я питаю. Там, ну, різні бувають репліки, там і жовтий тролейбус, і, а коли наші ви питаєте. У рівному проживає близько пів тисячі слабозорих та користуватись громадським транспортом цим людям вкрай складно. Вікторія Самчук розповідає, минулоріч на конференції у Хмельницьку побачили такий звуковий супровід тролейбусів завдяки системі GPS. Вирішили і в Рівному встановити схожу систему. Пристрій виготовили у Києві. Від початку цього року готовий зовнішній звуковий інформатор випробували лише на одному тролейбусі. Вони за нашими рекомендаціями, за нашою ідеєю, навіть сказали, що як вони не могли раніше до того додуматися, наскільки просто можна було це зробити. Цей пристрій, який коштує дешево і не прив'язаний до, до бортового комп'ютера тролейбуса, і ну набагато простіше в експлуатації. Інваліди з вадами зору самі запропонували міським чиновникам облаштувати тролейбуси звуковими приладами. Після технічних розробок обговорень та випробувань на пілотний проект виділили 50 тисяч гривень. На сьогоднішній день вже 43 встановлення на тролейбусах ще за тиждень, півтора будуть встановлені інші. Таким чином, практично дев'яносто 5% всіх тролейбусів міста Рівного будуть обладнані такою системою. Будемо слухати думку людей. Ну найперше для людей з особливими потребами. Вони однозначно за те, що воно їм треба. Вартість одного такого приладу складає 631 гривню. Чиновники обіцяють вивчити думку рівнян однак на маршрутні таксі їх не встановлюватимуть, бо кажуть транспортники, така практика далеко не всім пасажирам до вподоби. Олена Семенович, Ігор Прокопчук, новини рівного.